Ка відсутність материнської любові і батьківських сильних рук не чуток, знає і герой нашої наступної історії. Сьогодні Євген Кірсанов успішний молодий чоловік, але шлях до цього успіху для хлопця був вкритий далеко не пелюстками Троянд деталі вже за кілька хвилин у програмі Місто добра, програмі, яку телеканал Київ створює разом з міжнародним благодійним фондом Життя з надлишком. Повертаємося у місто Добра, місто, яке телеканал Київ будує разом з міжнародним благодійним фондом Життя з надлишком. Місто головний закон якого дуже простий допомагати тим, хто цієї допомоги потребує. Йому пророкували невтішне майбутнє, але він не вірив. Щодня бачив, як алкоголь забирає від нього маму і тата, але він точно знав, що не повторить цих помилок. Колись тяжко працював за тарілку супу, але вірив, Бог послав йому свою особливу стежку. Куди іде пролягається стежка, сьогодні дізнаємося і ми, але спочатку давайте ближче познайомимося із нашим героєм. Ну, коли то вони були бізнесменами е, до якогось періоду, коли в них случився, такий кризис в житті. В якийсь момент это все просто пішло по наклон. По Они почали очень сильно пити, е, Просто вони. Пропивали і продавали все, все, що от, нажили. І дошло до того, що в квартирі там даже не було плити. Тобто був один вотрас, і отак от ми жили. В якийсь момент отец, і мама взагалі якби з того моменту я вже трезво ніколи не віді. кажуть, шрами на дитячому серці ніколи не перестають кровоточити. Кажуть, турботлива пам'ять не стирає тяжкі спогади. кажуть, зі знадолених дітей виростають лише жорстокі дорослі. Мені прямо глаза говорили, що я, я вряд ли вообще дажу до своєї своєї стану наркоманом, алкоголиком, вообще мне, ну не будет будущего. Сейчас я понимаю, що в принципі дійсно був очень огромный риск. Очень огромный риск скатитися і стати ніким. Останній раз вона ледь розгледіла сина у натверезому тумані одного із ранків. Маленький Женя збирається на щоденні заробітки, збирати липовий цвіт сусідкам, перебирати овочі у магазині. Зарплатня звична, тарілка супу і бутерброди. А потім її не стало. Євгеній досі не знає, де похована його мати, і чи взагалі хтось віддав її тіло землі. Та там, де доля забрала усе, лишилася любов. У мене завжди була внутрішня убіжденність в тому, що все, що зараз відбувається, це все времінне. Не знаю, я часто, я вспоминаю себя в детстве, я часто мечтал. Мечтал, что когда-нибудь пойду в школу, что мне будет одежда, которую смогу там, одевать, что мне будет что кушать. И я жил своими мечтами, и вот как раз именно эти мечты, они помогали мне пережить вот те сложные ситуации. Євгеній Кірсанов успішно закінчує школу, здобуває професію, стає шеф-кухаром одного із престижних столичних ресторанів. Та раптом, на піку успішної кар'єри, чоловік полишає роботу, їде із рідного Києва у чуже провінційне містечко, аби почати нову справу, яка стане основою його життя. Простий рецепт щастя для всіх простягнути руху допомоги, подарувати віру і розбудити любов. Кожен людина приходить в цей світ, щоб урокам. це приймати, Прощати і любити. Я думаю, і я з цим заглашуюся. Євгенія Кірсанов сьогодні в нашій студії. Вечір вам добрий, Женя. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, чи можете ви себе назвати абсолютно щасливою людиною сьогодні? Так. Да. Абсолютно я можу назвати себе щасливим, тому що. Что... Ну, что такое на самом деле счастье? Счастье это когда мы проявляем свои лучшие качества в мир, когда мы реализуемся, и, и это здорово. Як вам вы счастливы, что такую долю вам послал Бог? Наверное, мне кажется, я счастливый счастлива. Все, что было в моей жизни в прошлом, оно никаким, никаким образом не влияет на меня сейчас. И Это стало возможным, потому что я внутренне позволил себе стать кем-то больше, чем мне в какой-то момент предлагали мои обстоятельства. Знаете, когда бывают обстоятельства в жизни, нам кажется, что выхода нет. Но на самом деле э, все зависит от нашего внутреннего восприятия. Кто я? Побежденный или победитель? Э, ведомый обстоятельствами или все-таки ведущий? И когда ты внутри себя принимаешь решение положительно, то уже ничто не имеет значения. Ты просто каждое утро просыпаешься с мыслью, что я могу сделать сегодня, Щоб стати на шаг ближе к своєї мрії. І так, по чуть-чуть, маленькими шагами. Ну, я думаю, все і проїздиться таким образом проїзд чудеса. А скажіть, ви напевне дуже часто думали над тим, як би склалася ваша доля, якби тоді багато років тому о, ваші мама і тато не приклалися до чарки. Навіть в какой-то період моєї жизни мені життя показала. что на самом деле могло произойти. В тот период, когда я был маленьким, отца уже не было, мать пила, я бродил по улице, я познакомился с, с другом, мы, он был у меня на год старше, мне, по-моему, было лет 6-7, и ему, ну, соответственно, 7-8 где-то. И мы вот как-то сдружились, у него тоже родители пили, мы вместе ходили, ловили рыбу с помощью обычной тюли, знаете, которая на, на шторы. В итоге мы так продружили полгода, нас жизнь разлучила, как бы и, и меня забрали мои тети и дяди, но я всегда часто о нем вспоминал. Мне очень было интересно, как сложилась его жизнь. И спустя уже годы, мне было на то время, по-моему, 24 или 25 лет, я приехал в те дворы и э, найти Женю. И мне рассказали такую историю, что несколько лет тому назад он умер в подвале, Он стал наркоманом, алкоголиком, и так его закончилась жизнь. Що вважаєте переломним моментом вже у дорослому житті? Я думаю, у кожного з нас є якісь там мислі. Спочатку ні тихо, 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 дуже тихо тебе стучать, що от тобі потрібно, напевно, этим зайняться. І поступоно, поступоно тебе ведуть какие-то як подсказки, тебе там знайомі рекомендують, що-то говорять. Ти десь щось вичитуєш, що дивиш передачі і розумієш, що в якийсь момент цілий гул вокруг тебе, що время начать щось більше. Я просто довірився чувством кому-то. І я організував проект під «Мир возможностей». Слухачі, які приходять на ваші тренінги, а, що це за люди? Це люди, які мають якісь проблеми і намагаються їх подолати. Чи це навпаки люди, які мають високі цілі і намагаються їх досягнути? Приходять і ті. Те... и другие. Приходят совершенно разные люди. Некоторые люди приходят для того, чтобы просто услышать какую-то поддержку. Кто-то приходит с конкретной задачей для того, чтобы ее решить, с какой-то конкретной целью. И на самом деле всегда наилучшим образом вот та информация, которую я доношу, проявляется в тех людях, которые вот внутренние вот жаждут а каких-то ответов і рішень для того, щоб іти далі. Ну і від професійної теми, давайте поговоримо про особисте. Що да. ви вкладаєте в поняття родина? Це щось то дуже рідне, це щось дуже таке близьке, вот як-то так. До внутрішнього того, до того, що вона з'явиться у вас. Так, да, так. Да. Я вот це недавно е в соціальних сетях просматривал новинну ленту і vidil там картини по поводу цілу статтю про батьство. Я понял, что я уже, по-моему, хочу стать отцом. Коли у вас з'являться діти, коли вони підростуть, чи будете ви розповідати їм свою життєву історію, як вам здається, чи зможе вона їх чомусь навчити? Ви зловно будуть ділитися, ділитися своїм досвідом. Очень е, вот по теории Альдера, личность человека формируется до 5-7 лет, и очень важно вложить вот основу в ребёнка. И э е, е, я знаю одно, что для того, чтобы ребёнок э е, рос полноценным, чтобы он э, рос, э, как бы проявляя всі свої таланти, нужно ніколи не говорити, що він не може. Ти все можешь, у тебе все вийде. Я рядом. Я думаю, вот це правильна стратегія як родителя. Євгеній Кирсанов – приклад людини, яка змогла пройти крізь терни до зірок.